Всі новинні агенції України передають суперважливу новину. Валерій Залужний привітав свою дружину з днем народження. Що тут важливого, я не знаю. Що якийсь там ухилянт вітає за кордоном, вітає свою дружину з днем народження. Можливо, сотні тисяч інших чоловіків, які під керівництвом Залужного віддали своє життя за Україну. Можливо, вони теж би хотіли би привітати свою дружину. Але їх вже нема в живих, вони ж у вирії. А то той ухилянт в Лондоні відкупився. Купив свій вовчий куток. Ну і привітав такі ніжненькі слова, написав, як він її любить, тощо. Фотографія на фоні Біг Бен, Темза. Прошу дуже. Як ніжно. Ганьбив себе того. Інші ухилянти, коли втікають чи відкуповуються від Т Ц К, чи, чи через кордон проникають, чи перепливають через Тису, вони тим не гордяться. Вони розуміють, що це є соромно. Вони собі тихонько займаються своїми справами. Так, вони бояться війни, бо вони реально могли воювати. Залужний не воював одного дня, одної секунди він не воював. Він сидів по глибоким тилам, розважав своїх дівчат легкої поведінки. Пам'ятаємо всі ті дописи з всякими зірками плейбою тощо. І Залужний відкупився, а ви його вихваляєте. Бачу, тут двадцять сім тисяч майже лайків, майже шістсот поширень. Ви що, люди добрі? Ви що, ухилянта цього прославляєте? Безліч коментарів. Якщо ви цього ухилянта прославляєте, то не смійте ганити інших ухилянтів, які від... втікали від війни, які реально мали шанс бути на передовій війні і загинути там. Залужний загинути шансу не мав жодного, але він, гад, відкупився і втік в Лондон. Тож не смійте засуджувати інших ухилянтів, інших е, дезертирів, які втікають з передової війни, втікають від смерті, бо там смерть літає навколо. В будь-яку секунду може прийти смерть. І люди, деякі, слабенькі люди, чи не слабенькі, але вже втомлені, втікають, дезертують. Тож не смійте їх ганити. Тим паче, якщо ви восхваляєте отого ухилянта. Гуртуємось, пане українці, єднаємося, перемагаємо. І звичайно, що кожен українець є українець. Звичайно, що кожного українця ми маємо шанувати і цінувати, бо кожен українець, навіть якщо він є ухилянт, навіть якщо він є дезертир, навіть якщо він такий є, навіть якщо він є Залужний, він є українець. І, і він має служити величі української держави. Звичайно, що ми всі маємо гуртуватися, і всі ми маємо воз'єднатись в єдиній величній українській державі. Розбудувати нашу, нашу державу, поставити її в один ряд найуспішніших держав Європи та світу. Це ми повинні, але ми Повинні кожному віддати по заслугам його. Не восхваляємо того, хто не вартий слави. Не восхваляємо того, хто на теперішній час називається ухилянт.